Добрий ранок, Україна! Ми відпочивали в чудовому комплексі «Затишок» біля Чорткова. Споруда, комплекс весь запланований просто чудово. Все в одному, крім того, що можна відпочити, поспати, поїсти, ще й можна культури набратися. На території комплексу знаходиться музей Лемківська, Лемківська газдівка. Ми зараз до неї прямуємо. Ландшафтна архітектура вирішена просто чудово. На невеликій території в комплексі зібрано стільки матеріалу. Експозиція придумана теж дуже оригінально. На фасадах, на стінах закладів знаходяться предмети побуту.
Ранкова зйомка.
Так, так. Це садиба з глечиками, паркан. Господар все, що зміг зібрати, я так підозрюю, що він сам десь родом, коріння родове в нього з Лемківщини. Все, що міг з експонатів історичних, він не сховав десь в півницях, а зорганізував експозицію. Дійсно, комплекс відповідає на сто відсотків своєму найменуванню «Затишок».
Дивишся, що на такому клапті
Зробити таке чудо, слухайте.
так, чудо таке зробити.
Такий оазис. Слухайте.
І такі мікросадибу лемківську.
Стільки того всього. Скільки всього того є.
І поєднати господарку з музеєм.
Це, та, і курочки, і, і, і такою красою. Аж зашкалюєте.
То варто було би ще на одну добу залишитися, правда?
Та і вулики, і, і криниченьки.
Це відповідає слову затишок і відповідає господарю, що відчувається, ми не знайомі з ним, але відчувається господарська рука.
Так то все припільновано, при...
Що навіть, дивіться, сітку, щоб кури не втікали.
щоб не вилітали.
Так. Хотілося би познайомитися з тим господарем, хто відповідає, завідує тим всім маєтком. Дуже обґрунтовано все. Так, зайдемо ще в садибу саму. Що там робиться? Добрий ранок в вашій хаті. Ой, Люлечка. Скриня, вертено. О, то у мого тата є такі знаряддя праці, щоб шити. Віконниці, сухе зілля, підкова, на щастя. О, дай Боже, щастя вашій, вашій хаті. О, це корчма. Це не сільська хата, а корчма. По-сучасному бар, кафе колишнє. Вишивані сорочки.
Автентика. Старовинні. Боже, невже то люди <coughs> руками таку, так вишивали дрібонько? Просто унікально.
Да, красиво, красиво.
Це просто унікально. Зараз чим скоріше. Глечики, спідниці. Ой, яка вишивка чудова. Яка чудова вишивка. Лемківська вишивка. Ой, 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 впала сорочечка. Впала сорочечка, але ми її зазнимкуємо.
Угу.
Штори вишиті. А ви звернули увагу, дівчата, що в номерах, як не вишита ручна робота, то намальована. І то з...
Ми не звернули, у нас, мабуть, не було такого.
І зразу відчувається рівень закладу, бо там, де ми обідали, там все було ксерокс, такий ширпотреб пластиковий.
Угу, угу. Угу.
А тут автентика навіть, ну оце що буфет, я от дивлюся, скриня.
Угу.
Всі речі, тут сам експозиційний матеріал чого вартує. У нас у Львові практично вже, ну, правильно, правильний напрямок вибрали, що не ховають десь там в музеях, бо в музей ніхто не ходить практично.
Угу.
А в нас організовують кафе, отакі громадські заклади і інтер'єр влаштовують, заставляють отакими історичними, автентичними речами.
Угу.
Праска, яка, знаєте, як та праска працювала? Не знаєте?
Ні.
Піднімалася, там, де ручка піднімалась, туди закладали вуголь.
Ну, як ти розка... А, вуголь.
А, а, вуголь, ну.
Да. І вона нагрівала і прасувалася. <laughs>
Я думала, як ти розкалювала його.
Я думала, так.
Ні, ні, ні. Туди всередину. То млинок кофейний, звичайно. Ну, ці всі праски, правда, якби вони, не дай Бог, впали комусь на голову, <laughs> то, б, то було б вже гаплик. Швейні машинки. Да. Ну, гарний заклад. О, старовинні образи. Ще мого діда такі були.
Грамофон.
Годинник.
Вообще, да,
Так, щойно звернула увагу, що
Так, весь автобус очікує вас.
вже біжимо. Господарі присвячують цей музей. Так, ми під'їхали до місця знаходження печери Вертеба. Чудова степова природа. Пагорби, рослинність, квіточки. Так, і ось урвище, яке веде до печери.
Яка година?
двадцять хвилин.
Двадцять. Десь за п'ятнадцять вони мають вийти. За п'ятнадцять до п'ятої.
Які гарні квіточки. Ось сходинки до печери.
Душно. А то що там таке?
А це туристи, які вже підійшли до...
Які вже вийшли з печери.
які вийшли з печери.
Не треба мене, все, хватить мені. Я не можу. Я.
Та важке враження. Бажання під землю в мене ще не виникло, не виросло. <laughs> Я ще не бачила всього на землі.
Він сьогодні
Як екскурсовод сказав, для того, щоб краще оцінити те, що є на землі, то варто спуститися раз під землю.
вчора бадьорий, чотири часа дня.
Але я ще до того не доросла.
Ніхера поза.
Такі важкі глиби над тобою, як ти уявиш, що над, над тобою такі великі масивні глиби, то бажання зайти туди. Ну, таке, п'ятдесят на п'ятдесят, не дуже велике. <clears throat> Зверху все-таки світ більш прекрасніший. Хоча є бажаючі, є любителі підземель. О, це вхідні двері, і на них пишуть, що це таке печера, музей трипільської культури, пам'ятка природи та археології. А ну, ось воно там.
Впав на якусь основу.
Ось воно там. Холодно. Холодно на горі. Ой, всередині. Ну, важко то все. Важко собі уявити, що над головою, над твоєю головою такі глиби. Ой, світ, сонечко. А зараз ми в степу.